Усе навколо змінюється. Ранки пахнуть ще свіжою весною, але сонце вже тримає літню марку, нагріває асфальт і стирає з обличчя останні тіні весняної прохолоди. Літній сезон як актор на прем'єрі виходить на сцену з не розминки, а одразу з яскравої спекотної кульмінації. На Черкащині цей дебют поки комфортний, але з підказкою на прийдешній жар. Поки південь Європи вже потерпає від аномальної спеки, на Черкащині м'який і приємний старт літа. Середньодобові температури тримаються на рівні плюс 19, плюс 20 градусів, дещо вище за кліматичну норму. Нічна температура впевнено перевищує плюс 10 градусів, а вдень стовпчики термометрів досягають плюс 25. Вода в Дніпрі біля Черкас вже прогрілася до 20 градусів, запрошуючи на перші купання. Атмосфера цього тижня нестійка, мов на гойдалці. Причина – взаємодія гарячого південного антициклону та вологих північноатлантичних циклонів. Така динаміка принесе з собою температурні коливання та короткочасні грозові дощі, місцями з градом і шквалистим вітром. У вівторок 3 червня Черкащина потрапить під вплив холодного атмосферного фронту з північного заходу. У другій половині дня очікуються локальні грозові зливи. Нічна температура плюс 13, плюс 18 градусів, денна плюс 23, плюс 28. Класика жанру. Після проходження циклону свіже атлантичне повітря. У середу 4 червня денні температури знизяться до плюс 20, плюс 25 градусів. Але атмосфера швидко повернеться до червневої спеки. У другій половині тижня температура знову сягне плюс 30, плюс 32. Вночі плюс 14, плюс 19 градусів. Знижений атмосферний тиск і прогріте повітря сприятимуть розвитку потужних купчасто-дощових хмар, які час від часу обдаровуватимуть регіон зливами різної сили. Цей короткий, але яскравий дебют червневої спеки завершиться на початку нового робочого тижня, коли відбудеться чергова зміна повітряних мас. Але це лише пролог, літо тільки розкриває свої карти. Спека влітку не виняток для Черкащини, вона буває вже з травня. У 2007 та 2009 роках наприкінці травня температура сягала плюс 34 градусів. У середньому в червні маємо 3-4 спекотні дні, а у 1975-му їх було аж 17. Літо як книга з гарячими сторінками, що пахнуть грозами та черешнями.